Добрий день, успішні дев'ятикласники! Рада, що ви дивитесь мій канал. Сподіваюся, що інформація, яку ви звідси черпаєте, вона є для вас корисною. А сьогодні ми будемо говорити з вами про принципи здорового харчування. Отож бо, тема нашого сьогоднішнього заняття – принципи здорового харчування. І мета нашої роботи сьогодні з вами – з'ясувати, що таке харчування, які нам необхідно вживати поживні речовини для того, щоб почуватися здоровими, ну і, звичайно ж, якими є оці принципи раціонального чи то здорового харчування. Прошу звернути увагу на цей слайд. Перед вами піраміда Абрахама Маслоу, американського психолога, який її створив відповідно до потреб людини. Подивіться, будь ласка, внизу Абрахам Маслоу розмістив фізіологічні потреби. Це потреби у воді, потреби у харчуванні, потреби у захисті, потреби у відпочинку. Абрахам Маслоу говорив, що якщо у нас вже ми задовольнили оці фізіологічні потреби, то потім з'являється потреба у безпеці, далі потреба соціальна, особиста потреба і останньою найвищою це буде потреба у самореалізації. Тож, відповідно, питання, чому харчування є базовою потребою людини? І що взагалі таке харчування? Харчування – це складний процес надходження, перетравлювання, всмоктування і засвоєння в організмі харчових речовин, необхідних для відновлення його енергетичних витрат, забезпечення процесів побудови та відтворення клітин тіла, регуляції функцій організму. Здоров'я молодої людини, опірність її до несприятливих умов зовнішнього середовища, розумова, фізична працездатність, ефективність навчання – все це буде залежати від того, наскільки правильно вона харчується. Тож їжа є важливим чинником забезпечення життєдіяльності людини, росту, розвитку організму, попередження та лікування захворювань. І доведено, що біологічна роль компонентів їжі, вона не обмежується тільки їхнім значенням стосовно джерел пластичного там чи енергетичного ресурсу організму. А з їжею організм отримує ті речовини, які сприяють утворенню гормонів, утворенню ферментів, а це і є біологічні ресурси для обміну речовин у тканинах.
Тому кожна їжа, вона складається із певних компонентів: амінокислот білків, вітамінів, які будуть сприяти захисному ефекту під час дії впливу несприятливих чинників зовнішнього середовища. І доведено, що якраз від характеру харчування, а особливо від білкового, від вітамінного складу, буде залежати стійкість організму не тільки до чужорідних сполук, але і до інфекцій. Тому харчування, воно має важливе значення навіть для реабілітації, для відновлення здоров'я хворих. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Раціональне і збалансоване харчування, або ми говоримо здорове харчування, це фізіологічно повноцінне харчування людини з урахуванням її віку, статі, характеру праці, кліматогеографічних умов і індивідуальних особливостей. А це значить, що харчування, воно не може бути для всіх однаковим. І воно передбачає своєчасне постачання організму смачної і корисної їжі, яка обов'язково повинна мати різні поживні речовини. А саме білки, жири, вуглеводи, вітаміни, воду, а також мікро- і макроелементи. І оці поживні речовини людина повинна отримувати у оптимальній для організму кількості, у певних співвідношеннях. Саме це буде забезпечувати нормальне функціонування усіх систем і органів. Правильний режим харчування, він є якраз важливим складником раціонального харчування. Тобто це споживання їжі у певні проміжки часу, а також розподіл оцього добового раціону за енергетичною цінністю впродовж дня. Дотримання режиму харчування, воно буде забезпечувати ефективну роботу системи травлення, в першу чергу, нормальне засвоєння їжі і правильний обмін речовин. А у разі порушення харчування, то режиму харчування можуть загострюватися різноманітні хвороби, хвороби шлунку, хвороби кишечника, ну і так далі. Отож, бо якими вони є, оці принципи раціонального здорового харчування? Дивимось на екран. Принципи раціонального харчування. Енергетична цінність раціону харчування повинна відповідати енергетичним витратам організму. Тобто, залежно від того, який це буде вид роботи, фізичний вид роботи, розумовий вид роботи, Від цього і буде залежати енергетична цінність. А якою вона повинна бути, про це ми будемо говорити з вами на наступному занятті. Хімічний склад їжі повинен відповідати фізіологічним потребам організму у поживних речовинах. Тобто кожен прийом їжі, він потрібно, щоб був максимально збалансованим. Наступним пунктом правильного або раціонального харчування є те, що раціони повинні складатися із різноманітних продуктів, переважно рослинного, а не тваринного походження. Чому так? Тому що продукти тваринного походження – це в основному білкові продукти. А велика кількість білка, вона, ну, може нашкодити досить суттєво організму. Але про це, знову ж таки, будемо говорити, як може нашкодити на наступному занятті. Ну і оптимальний режим харчування, що забезпечує регулярність, так, надходження їжі, включення психологі... психофізіологічного механізму травлення, він повинен становити від чотирьох до п'яти разів на добу. З власного досвіду і з досвіду спостереження за дев'ятикласниками я знаю, що п'ять разів харчуватися раціонально, правильно, здорово, це, по суті, не є таким можливим. Але, як мінімум, чотири рази на добу ви повинні харчуватися. Це насамперед для того, щоб не загострювалися хвороби шлунково-кишкового тракту. Отже, панове, принципи раціонального харчування ми з вами з'ясували. Ми також говорили про те, що до організму обов'язково повинні надходити поживні речовини. Яку ж цінність вони несуть, навіщо вони взагалі потрібні? Ось оцим питанням завжди переймаються підлітки, завжди переймаються діти. Якщо ми щось споживаємо, то нам необхідно розуміти, для чого це. Давайте розбиратися. І перше, про що ми хочемо, мені би хотілося в усякому разі поговорити, це про те, скільки і чого ми повинні з вами вживати. Отже, якщо говорити про поживні речовини, про продукти, які ми повинні вживати, то, звернувши увагу на цей слайд, на цю піраміду, ми можемо з вами побачити, що основу дійсно будуть становити вуглеводи. Це зернові культури, крупи, це вироби із цільнозернового борошна, це буде сорок відсотків, тому що це будуть такі повільні вуглеводи, складні вуглеводи, які будуть повільно розкладатися в нашому організмі, а це значить, що тривалий час у нас буде зберігатися енергія, ну і нам тривалий час не хотітиметься їсти. Далі, звертаю вашу увагу на те, що тридцять п'ять відсотків від усього харчового раціону повинні становити овочі і фрукти, які багаті на складні вуглеводи, зокрема на клітковину, що допоможе у процесі травлення нашому кишечнику. двадцять відсотків це становлять білки. І п'ять відсотків будуть становити жири. А тепер зверніть, будь ласка, увагу, жири у нашому організмі повинні бути присутніми кожного дня. У невеликій кількості п'ять відсотків від всього нашого харчового раціону. Але це обов'язково повинно бути. А чому? Зараз з вами про це і поговоримо. Отож, білки. Перші речовини, про які ми говорили, і говорили про те, що їх повинно бути близько двадцяти відсотків. Чому це необхідно? Тому що білки або протеїни виконують у організмі різні функції, зокрема енергетичну функцію, пластичну функцію і інформаційну функцію. Один грам білка буде забезпечувати наш організм чотирма кілокалоріями енергії, тобто він буде здійснювати енергетичну функцію. Але найважливіша функція – це пластична, це будівельна функція. Білки, які ми споживаємо, вони потім розкладаються, розщеплюються, потім знову синтезуються і йдуть на побудову у клітини, на відновлення клітин організму. Тому вживання білків, воно буде надзвичайно важливим. Тіло людини складається, по суті, на двадцять відсотків із різних білків. Тож, відповідно, деякі е, білки людина може синтезувати сама, але деякі обов'язково, зокрема амінокислоти, так як е, продукт розщеплення білків, повинні обов'язково надходити у їжу. Тому ось ми бачимо, повноцінні білки, багато білка буде знаходитися саме у продукції тваринного походження. Ми говоримо з вами про тверді сири, ми говоримо про рибу, ми говоримо з вами про гриби, ми говоримо з вами про м'ясо, ми будемо говорити з вами безпосередньо про молочні продукти і про жовток. Ну, ось тут на слайді ви бачите ковбасу. Якщо ми говоримо про магазинну ковбасу, великої користі там не буде. Але якщо ми говоримо безпосередньо про те, що виготовлено вдома, то ось отут уже буде енергетична певна цінність і буде певна користь. Далі наступними це будуть жири. Жири – це є концентроване джерело енергії, і, як ви можете бачити, один грам жиру він буде забезпечувати організм дев'ятьма кілокалоріями енергії. Тобто жири фактично в організмі вони будуть виконувати енергетичну функцію.
Це перший момент. По-друге, жири, жирні кислоти, які утворюються при розщепленні ліпідів, вони будуть брати участь у побудові, знову ж таки, клітинних мембран оцього ліпідного шару. Жири беруть участь у утворенні деяких гормона, гормонів, це, знову ж таки, біорегуляторна функція. Жири беруть участь у засвоєнні вітамінів, таких вітамінів, як А, Б, Е та К. Це так звані жиророзчинні речовини. Ось чому, коли ми вживаємо моркву, то її необхідно змащувати. Да? Робимо салати з моркви або ж олією рослинною, або сметаною. Інакше вітамін А просто не засвоїться. І ми отримуємо з вами тільки величезну порцію клітковини. Тож, відповідно, панове, це те, що стосується жирів. Звертаю вашу увагу на наступний вид поживних речовин – це вуглеводи. Вуглеводи є основним джерелом енергії у організмі людини. І ось один грам вуглеводів, один грам глюкози, глюкози як продукту розщеплення полісахаридів, він забезпечує організм чотирма кілокалоріями енергії. Тобто вуглеводи вони будуть виконувати енергетичну функцію. А вуглеводи, які не використовуються для отримання енергії, коли ми споживаємо їх більше, то вони будуть відкладатися в нашому з вами організмі у вигляді глікогену або ж у вигляді жиру. Чому ми говоримо про те, що вуглеводи в основному треба споживати із рослинною їжею, саме з рослинною їжею? Тому що різновидами вуглеводів є рослинна клітковина, яка не перетравлюється у шлунку і в кишечнику. А ось оця клітковина, вона буде навпаки сприяти проходженню їжі через кишківник і буде забезпечувати утворення калових мас. Вуглеводи надзвичайно легко засвоюються. Тому джерелами вуглеводів рослинного походження глюкоза чи то фруктоза це будуть овочі та фрукти. Якщо ми будемо говорити про вуглеводи тваринного походження, то знову ж таки це може бути молоко, та ж сама лактоза, і може бути м'ясо. Для того, щоб організм людини нормально функціонував, йому, звичайно, що треба вода, достатня кількість води. Ми знаємо ще з курсу восьмого класу, що людина фактично на сімдесят відсотків вона буде складатися із води. Якщо ми говоримо про малюків, то там вміст води буде іще вище. І вода, вона є необхідним елементом, необхідною речовиною для перебігу будь-яких біохімічних процесів в організмі людини. Вода сприяє засвоєнню вітамінів. Вітаміну С, вітамінів групи Б, тієї ж самої фосфорної кислоти вітаміну П П Вода є основою, основною складовою частиною крові, лімфи, які транспортують поживні речовини до клітин. Знову ж таки, продукти життєдіяльності організму за допомогою води відфільтровуються у наших нирках. Тож вода надходить до нашого організму переважно під час пиття, під час е, їжі з овочами і з фруктами. Важливими елементами є мінеральні речовини, які називаються мікроелементи і макроелементи. Мінеральні речовини вони будуть складати близько п'яти відсотків від загальної маси тіла людини. Тож мікроелементи вони необхідні для побудови організму, для розвитку, для нормального функціонування. Чого саме? Кісток, зубів, м'язів. Прикладами мікроелементів може слугувати кальцій, калій, натрій, фосфор, магній, сірка та хлор. Молоко містить кальцій і фосфор. І якраз це є, та, є ті елементи, які входять і до складу кісток, і саме до складу зубів. Фактично сто грамів кисломолочного сиру або тридцять грамів на день твердого сиру щодня забезпечуватимуть людину необхідною кількістю кальцію. Якщо ми говоримо з вами про макроелементи, то це ті о, речовини, які необхідні людині у дозах міліграмах, мікрограмах. І прикладами цього можу слугувати залізо, мідь, марганець, кобальт, фтор і так далі. Для чому саме про них ми говоримо? Ну, дивіться, насамперед для, ми говоримо так через те, що ось ці речовини, вони не є необхідними для існування гормонів. Зокрема, той же самий йод необхідною є умовою для існування саме і для нормальної роботи гормонів щитоподібної залози. Якщо ми говоримо з вами про калій і магній, це необхідні мінерали для того, щоб нормально функціонувала серцево-судинна система, нервова система. Наступним компонентом це, по суті, можуть бути безпосередньо вітаміни, які необхідні, знову ж таки, для регуляції життєдіяльності людини. І вони будуть входити безпосередньо до складу ферментів, які беруть участь у обміні речовин. Нестача або надлишок вітамінів можуть призводити до порушення у системах і органах. Отож, бо, шановне панство, сьогодні ми з вами познайомилися із принципами раціонального харчування. Ми познайомилися з вами із поживними речовинами, із тим, яке вони мають значення для організму людини.
А скільки і яких речовин кому необхідно, про це ми будемо знайомитися на наступному занятті. Тож, я бажаю вам бути здоровими, бажаю вам правильно харчуватися і до наступної зустрічі. Зустрінемося на темі харчування, продукти харчування та визначення необхідних продуктів харчування для маси нашого з вами тіла. Усім гарного дня і до побачення!